З вами подкаст екоклубу «ТеплоВільні», у якому ми разом з вами готуємось до зими. Розбираємо все, що турбує нас як мешканців, що робити у випадку аварійних ситуацій, як берегти тепло та налагодити комунікацію з сусідами, що важливо при виборі приладів для обігріву та які першочергові заходи необхідно впровадити, щоб взимку було тепліше. Слухайте та слідкуйте за сторінкою «ТеплоВільні» на сайті екоклубу. Привіт, друзі! Це наступний епізод, у якому ми познайомимось, поговоримо про базис, фундамент квартири чи приватного будинку, який повинен знати кожен. Де є найбільше тепловтрат і чому так сталося. Зараз ви чуєте голос Тані, дівчини, яка не знає, скільки разів повторить, що живе у багатоквартирному будинку і намагається зберегти тепло вдома. На зум-дзвінку моя співведуча Іра. Привіт!
Привіт!
Ти теж будеш бідкатися цього сезону на те, що в тебе холодно вдома? Чи яка твоя функція в подкасті?
О, ну, звісно, я буду бідкатися, я живу у приватному будинку, але біда в тому, що він весь на електриці, і це було круто і модно до 2022 року. А тепер від цього взагалі немає ніякого сенсу, ну і то очевидно, що до початку цієї зими я вже встигла почати мріяти про пічку-буржуйку, про генератор, про Starlink, про EcoFlow, про якісь автомобільні акумулятори. І щось з цього, звісно, то вже є, але не в достатній кількості, щоб я себе відчувала спокійно і надійно. Тому бідкатися буду.
Ти вже стільки різних приладів перечислила, що я навіть не знаю, <laughs> що з цього обрати чи заздрити тобі, але я точно знаю, що в мене є газова плита, і я нею можу вільно користуватись. <laughs> Отож, у наших випусках завжди ми будемо запрошувати експерта тієї чи іншої сфери, але сьогодні з нами людина, яка відповідає за інформаційну кампанію «ТеплоВільні» загалом. Це Наталя Холодова, яка є координаторкою проєктів в Екоклубі. Привіт, Наталю, як ти сьогодні? В тебе вдома зранку було тепло чи холодно?
Привіт! Я живу в приватному будинку, і, на щастя, в мене сьогодні зранку було світло, було тепло, і вдома взагалі було супер. Коли я прийшла в офіс, то тут ситуація трохи гірша, і в нас було світло лише до четвертої чи до третьої навіть, а потім воно зникло, і зараз ми записуємо цей подкаст в повній темряві та з відсутністю тепла взагалі.
Зате ми з тобою в пуховиках, і нам плюс-мінус якось і тепло. Тому я вважаю, що нас потрібно якнайбільше підтримувати, ставити більше зірочок, щоб було в нас більше світла. Може, це якось допоможе.
Сподіваюся, вони будуть конвертуватися нам в тепло в офісі.
Так, це було б дуже класно. Розкажи, будь ласка, детальніше про проєкт «ТеплоВільні», перед тим, як ми почнемо і перейдемо до головного.
Якщо коротко, то проект «ТеплоВільні» – це різного роду поради, як підготуватися до зими та що робити під час зими. Наша організація «Екоклуб» вже багато років займається просуванням енергоефективності та відновлюваних джерел енергії, але до цього року ми говорили це з точки зору впливу на клімат та взагалі змін клімату. Проте зараз Ці поради – це більше як пережити нашу цю зиму легше, як не замерзнути, як навчитися берегти це тепло, яке ми маємо вдома. Проект «ТеплоВільний» покликаний простою мовою розповідати про складні технічні речі з тем енергетики, від енергоефективності та використання відновлюваних джерел енергії.
Я від себе додам, що це, напевно, моя відверта порада підписатися хоча б на сторінки кампанії «ТеплоВільні», так як там реально є дуже цінні поради. Це не те, що вам потрібно купити обов'язково генератор додому, тому що це вам додасть світла і електроенергії. Просто звичайні практичні поради, якими я зараз користуюсь, і хочу сказати, що тепла в моєму домі дійсно більше.
Наталю, слухай, може ти мені поясниш? Я все частіше чую термін енергоефективність, і чи то з дописів в соціальних мережах своїх друзів, чи то навіть з реклами десь там на радіо, якщо їду в якихось маршрутках і так далі. Але я до кінця, якщо чесно, не розумію, що саме охоплює це визначення, цей термін, чи це якось суто використання електроенергії, чи може це якісь інновації. Я питаю, тому що я живу в приватному будинку, але він, наприклад, не утеплений, і мені давали поради щодо енергоефективності, як зменшити споживання електроенергії, але мені це виглядало дивно. Може, ти мені трохи проясниш це питання? Я була б дуже вдячна.
Енергоефективність загалом – це наскільки якісно використовується енергія. Тобто можна скорочувати споживання енергії за рахунок обмеження використання певних приладів, наприклад, не споживати, не використовувати фен, чи не використовувати індукційну плиту, чи знижувати температуру приміщення там, з 18 градусів до 13. А можна говорити про енергоефективність як про якісніше використання енергії, зменшення втрат, раціональніше, можливе, використання, але при цьому не зниження нашого комфорту. І саме тому ми вже багато років говорили про те, що в Україні варто підвищувати енергоефективність, при тому ж, щоб в людей лишався той рівень комфорту, який ми маємо.
То це суто побутова річ?
Ні, це не лише побутова річ. Про енергоефективність можна говорити на рівні домогосподарств, підприємств, різних державних установ, навіть транспорту. Тобто будь-де, де використовуються енергетичні ресурси.
Насправді трохи складний термін. Я вважаю, що було б доцільним запитувати це кожного експерта, так як кожен трактує його по-своєму. Ну що, дівчата, як ваша підготовка до зими?
Ну, ми з друзями от тепер живемо разом в одному приватному будинку, і, відповідно, всі витрати на підготовку до зими ми теж поділили порівну. І, з одного боку, це зручно, бо в приватному будинку легше з тієї точки зору, якщо доведеться виживати в якихось екстрених умовах, але це якщо до них дійде. Мінус у тому, що якщо до них не дійде, то ми просто витратили багато грошей на цю підготовку, тому це інвестиції в наш спокій.
Загалом, я чесно скажу, я трохи заздрю людям, що живуть у квартирах із центральним опаленням, бо очевидно, що цьогоріч держава докладе максимум зусиль, аби забезпечити комунальні послуги, аби допомогти своєму народу вижити. Ну і очевидно, що в приватному будинку про всі ці проблеми ми будемо дбати з друзями самостійно і відповідати і платити за них теж самостійно, вирішувати всі ці питання. Таня, слухай, а як, власне, твоя підготовка? Бо я вже чесно зізналася, що я справді заздрю тим, хто живе в багатоквартирних будинках, у кого є центральне опалення. Ну, власне, розкажи свою перспективу, чи все так добре, як я собі не уявляла. Я буду справді вдячна, якщо ти знімеш з мене мої рожеві окуляри, бо я вже витратила дуже багато грошей разом з друзями, і хочеться знати, що не намарно.
Ох, не знаю насправді, чи правда це про квартири, так як я з центральним теплопостачанням, і щось мені зовсім не тепло. Мені здається, що про мене ніхто не піклується зовсім.
Але тобі тепліше, ніж в офісі.
Оце точно.
Тому що в офісі в нас було центральне теплопостачання, але цього року відмовилися від нього, і в нас є лише електроприлади. Так як ми працюємо лише в робочий час і 4 години з 8 тут немає світла, то натопити в приміщенні складно. Тому центральне опалення – це все-таки велика перевага. І ще, що важливо в центральному опаленні, це те, що його набагато легше перевести на відновлювані джерела енергії, такі як там біопаливо умовно, ніж індивідуальне опалення. І тому є надія, що ті, в кого центральне опалення, воно буде, і буде відносно тепло.
Ну, буду сподіватися. А як в тебе справи?
Я живу в приватному будинку, і я з тієї категорії людей, в яких не відключають світло. Я насправді рідко про це признаюся, але от вам розповім.
Мені зараз важко втриматись на місці тут сидіти.
Та-та-та, тому я про це і рідко говорю. Але в нас весь будинок на електриці, у нас є газ і опалення на газу, але решта приладів – це електричні. Тому при відключеннях у нас немає навіть можливості нагріти воду для чаю. Ми вже запаслися повербанками, замовили генератор, думаємо про купівлю акумулятора, старлінка і туристичного пальника. Поки що більших цих покупок в планах, але ми вже відчули потребу в тому, що, бо останній раз, коли в нас не було світла, це був шанс познайомитися з нашими сусідами. Ось, тому такі, знаєте, ці часи з відключеннями, вони також і покращують комунікацію з сусідами, будують ком'юніті сусідську. Стараємося шукати плюси в всьому.
Мені здається, що в моєму випадку мені дуже не щастить, тому що я живу на останньому поверсі, в кутовій квартирі, і хоч я застосовую різні методи, підходи, засоби для того, щоб якось зберегти тепло, але це я б не сказала, що до кінця мені допомагає. Тому, в принципі, я в цьому подкасті буду далі розбиратися, як зробити так, щоб в мене було вдома тепліше і більш енергоефективно. Бо ніби я знаю про ці всі поняття, але щось воно зовсім в мене не працює. Ну і найбільше, напевно, моя прогалина – це те, що я зовсім не знаю своїх сусідів, і мені здається, що якби я їх знала, і ми б разом всі дружили, то це б дуже сильно допомогло загалом будинку, і ми б відчували набагато більше комфорту. Тому, коротше, я буду розбиратись тут, але я вважаю, що моя ситуація не найкраща. <laughs> Іра, як в тебе взагалі ситуація в будинку?
В двох словах, краще, ніж було, наприклад, місяці два тому. По-перше, в будинку в нашому від самого початку був камін, але ми цим каміном, комином взагалі не користувалися. І у нас не було для нього жодного палива, ніякого ні дров, ні палет, взагалі нічого. І насправді перше, що ми зробили, це ми замовили Starlink, тому що ми міленіали і без зв'язку нам нікуди. І вже після того, як замовили Starlink, то придбали генератор, і до генератора придбали бензин, придбали мастило для того, щоб його запускати. І я пам'ятаю, яка це була надзвичайна ситуація, бо ми тоді були не дуже освічені, і ми умудрилися бензин, ми умудрилися паливо, потрібне для генератора, поставити всередині житлового приміщення. По-перше, штиняло кошмарно, і, по-друге, коли до нас зайшли, на щастя, в той же вечір до нас зайшли наші батьки, і вони нас трохи просвітили і сказали, що ми трохи не дуже розумно зробили, бо то не просто шкідливо для здоров'я, то смертельно небезпечно, і що ці бензинові випари можуть призвести і до отруєння, і, на жаль, якщо не помиляюсь, навіть до летального результату. То у нас було багато таких дурних ситуацій, але все ж з генератором простіше, з генератором надійніше, зі Старлінком ми на зв'язку, бо бути ізольованим, інформаційно ізольованим в нашому столітті – це просто кошмар, катастрофа, це з'їдає всі нерви. Ну і фінально, коли ми вже розібралися з генератором, зі Старлінком і все це влаштували, ми додатково купили ще пелет, ми додатково купили цих трохи дерева для розпалу. Там теж були приколи, бо виявилося, що ми не знаємо, як його правильно зберігати, щоб воно не відсиріло, тому ми потрохи з цим всім розбираємося. Я чесно скажу, я б дуже хотіла мати ще якісь запасні варіанти типу EcoFlow чи якогось, знаєте, автомобільного акумулятора з інвертором, але ми, в принципі, і так вже влізли в кредити, щоб забезпечити, ну, цей варіант, який є зараз. Тому поки що нам вистачає всіх запасів, і ми зупинилися на цьому. Я щиро сподіваюся, що нам цього реально вистачить. Щиро сподіваюся.
Ну, я хочу тобі сказати, що в тебе купа різних наворочок, <laughs> тому що все, що зробила я, це встановила тепловідбивні екрани в себе вдома, забрала штори, <clears throat> щоб вони не закривали елементи опалення. І це всі поки мої енергоефективні рішення, які в мене є в будинку і, в принципі, в квартирі. І, в принципі, вони теж <clears throat> допомагають, але, звичайно, що їх ефект найбільше тоді, коли реально теплопостачання є безперебійним і батареї реально гарячі чи теплі. А так, то особливо ці засоби не дуже працюють, тому я використовую звичайний обігрівач і дуже багато використовую електроенергії, якої так зараз не дуже багато. Тому я вважаю, що ти дуже класно підготувалась з цими всіма засобами і навіть не знаю, чи потрібен тобі той EcoFlow чи ні. <laughs>
Ну, ми, власне, вирішили з друзями оце і разом виживати в приватному будинку, саме з акцентом на оце виживання в екстрених умовах, щоб бути готовим до якихось нестандартних ситуацій, бо, чесно, після 24 лютого у всіх із нас оця тривожність і очікування чогось поганого дуже сильно підскочило. Тому мені справді приємно, що ти говориш, що ми прям такі підготовані, але от з нашої точки зору, коли ми почали розбиратися, скільки всяких штук можна зробити, щоб бути ще підготованішим, ми насправді не відчуваємо себе захищеними. Ми відчуваємо, що непогано було б поставити пічку-буржуйку і якимось чудом підключити її до системи обігріву нашого будинку. Круто було б десь намутити кондиціонер, бо кондиціонер не тільки охолоджує повітря, він його може ще й нагрівати. Круто було б мати ще кондиціонер, який теж можна підключити до того генератора і трохи нагріти приміщення. Словом, ми якраз діємо з цієї точки зору нервозності, з цієї точки зору, що ніколи не буває достатньо. Це справді психологічна проблема, я навіть не бачу сенсу цього скривати. Я просто щиро сподіваюся, що те, що ми вже встигли зробити, нам знадобиться бодай один раз. Або ні, то справді я говорю з точки зору психологічної проблеми. Щиро сподіваюся, що нам не знадобиться використовувати все те, чим ми вже запаслися.
Мені здається, вам для початку потрібно проаналізувати, де взагалі є тепловтрати, так як я встановила лише тепловідбивний екран, а в мене вже вдома стало набагато тепліше, і ці всі кондиціонери, генератори, все на кучу зовсім не потрібно. Тому зараз розберемося взагалі, де є тепловтрати, щоб знати, чи потрібен кондиціонер, чи потрібен генератор, чи можна взагалі якимись іншими простішими способами зберегти тепло вдома.
Та, насправді, Таня, ти сказала дуже правильну річ, що перше, це ми повинні зрозуміти, де в нас є тепловтрати, позакривати всі дірки, іноді це буквально позакривати всі дірки, а тоді вже думати про те, яким чином нагріти приміщення. Бо ми можемо зараз зробити так, купити кондиціонер, замінити котел, поставити його в дуже потужний, а потім утеплити свою квартиру і зрозуміти, що нам не треба такий потужний котел, бо в нас, в принципі, все гаразд, і нам треба трошечки підігрівати її. Тому перше діло, що ми маємо всі зробити, це перевірити, де в нас є втрати в будинку, почати з найочевидніших, далі перевірити, де є трошки складніші місця, де можуть бути втрати, де може бути дорожче, і зрозуміти, що є вигіднішим зараз зробити оці заходи з енергоефективності, що завжди вигідно, бо це не на один рік, а на декілька, чи придбати цей додатковий прилад опалення.
Слухай, Наталю, а може ти мені тоді підкажеш, власне, як визначити ці місця там, де ми втрачаємо тепло? Бо я от тебе послухала, і я зрозуміла, що ми з друзями взагалі не проводили якихось попередніх робіт, якоїсь типу домашньої роботи з аналізу ефективності нашого будинку, і мені якось не хочеться думати, що ми включаємо той генератор, а він опалює в ніщо, і ми купу енергії і купу грошей насправді витрачаємо. Можеш якось розкрити цю тему для мене?
Та, насправді, якщо ми говоримо про приватний будинок, то найпоширеніші місця тепловтрат в приватному будинку – це перекриття. Тобто треба перевірити, чи у вас утеплене перекриття та, наприклад, розстелити там мінвати. Та? Тобто це досить простий спосіб, що ми можемо зробити, воно відносно дешево. І справді часто люди недооцінюють ось цей захід, енергоефективний захід. Також варто ще зрозуміти, просто подивитися свій будинок та зрозуміти, де є дірки там. Це може бути вентиляція, це можуть бути погані вікна, це може бути відсутність ущільнювачів на вхідних дверях та просто такі протяги ось там. І часто це теж досить нескладно виправити. Ще є одна проблема в приватних будинках – це вологі стіни. Волога стіна в кілька разів гірше утримує тепло, ніж суха. Тому треба зробити так, щоб стіни були сухими. Тому основне, про що б я сказала про приватні будинки, це перекриття, дірки в вентиляції в вікнах, в дверях та ось ці вологі стіни.
Та як щодо квартири?
Щодо квартири, то там насправді менше способів щось змінити дуже швидко, але перше, що ми можемо зробити, це теж перевірити вікна, двері, чи немає ніде протягів. Перевірити, чи теж немає ніяких дірок, бо коли вікна встановлювались, то їх могли б встановлювати, запінивши просто з пінкою, а яка з часом або її пташки виїли, або вона просто десь там просіло щось, чи грибок з'явився, і є дірки, через які дує повітря. Також це тепловідбивні екрани, та закриті прилади опалення. Дуже часто в нас стоять там різні дивани, шкафи перед батареями. І, відповідно, це якось перешкоджає руху теплого повітря від тих батарей. А також ще варто скористати, тобто випрацювати таку звичку, це закривати вікна шторами на ніч, але не закривати прилади опалення шторами. Тобто завжди їх так трошки або укоротити штори, або завжди їх піднімати, щоб прилади опалення були відкриті. І оці вікна, які закриті шторами вночі, вони теж допоможуть зберегти трохи тепла.
Ну, я останнє виконую, і мені здається, що воно дійсно працює, так як я відчуваю, <clears throat> бо я сплю поруч з батареями, я дуже мерзлячка, <laughs> ось, і я прям відчуваю, як реально потік тепла став більше. Я відчуваю, що саме більше тепла надходить в приміщення.
Та, що ще важливо, що не варто намагатися утеплювати свій будинок лише свою, якщо ви живете в квартирі, не варто утеплювати лише свою квартиру. Це часто помилка, що люди намагаються утеплити квартиру, думають, мені буде тепло, але це в майбутньому призведе до більших проблем. Тому якщо ви вже хочете утеплити квартиру, так це складно, але треба намагатися утеплити весь будинок.
Тобто, якщо буде лише, наприклад, я вирішу утеплити свою квартиру, то потім тепловтрати збільшаться?
Тепловтрати в твоїй квартирі не збільшаться. Але якщо ти утеплиш лише свою квартиру, це, перше, це не призведе до економії коштів твоєю квартирою. Це так, може підняти температуру на декілька градусів в квартирі, але це шкідливо для самої конструкції будинку. І потім в майбутньому можуть з'явитися десь в сусідів пліснява, чи якісь негативні ефекти в ваших сусідів, і як результат це один загальний будинок. Тобто це не так, що це моя квартира, а то квартира сусідів. І якщо в них є пліснява, то нічого страшного. А це один будинок, і якщо в сусідів є пліснява, то скоро вона буде і в тебе.
Ура! <laughs> Мені здається, до мене вже дібралось, на жаль. <laughs>
Слухай, Наталю, а я правильно розумію, що навіть нам з друзями нема сенсу утеплити якусь одну кімнату, в якій ми знаходимося більшу частину часу, особливо тоді, коли працює генератор? Тобто нам все одно треба фактично утеплювати весь-весь будинок і не вийде утеплити тільки одну кімнату? Це так виходить?
Так, вам треба думати про утеплення всього будинку. Але коли ви знаходитеся в одній кімнаті, і там немає світла, і їм немає можливості обігріти весь будинок, то ви можете обігрівати лише свою ту кімнату, в якій ви знаходитеся. І це теж нормально, тобто вам не треба постійно обігрівати весь будинок. Ви можете зібратись, кучкуватись в одній кімнаті, врешті підкрутити батареї, щоб там не обігрівати, та сидіти, грітися ось так.
У мене є ще питання. У мене дуже дує з вхідних дверей.
Чи потрібно ставити акцент на, умовно, не то, що не догляд, а на енергоефективність під'їзду? Чи потрібно з ним щось робити, чи можна просто чи вікна змінити, чи що взагалі робити з під'їздом?
І, звичайно, коли ти живеш в багатоквартирному будинку, то немає такого, що це моя квартира, а ось це вже двері, і це не моя квартира. А ми говоримо про таке комплексне поняття, як за один будинок. І нам треба берегти тепло абсолютно в всіх частинах цього будинку. Чи це під'їзд, чи це твоя квартира, чи це квартира сусідів, чи це горище, чи це підвал. Тому дуже, дуже важливо перевірити, чи немає втрат і в під'їзді також. Якщо в під'їзді старі вікна, їх можна замінити або утеплити. Що там, замінити це дорожче, утеплити це не дуже дорого. Якщо в під'їзді погані двері, їх теж можна замінити, утеплити, чи там, якщо вони пластикові, то відрегулювати. Але якщо тобі тягне з твоїх вхідних дверей з під'їзду, то тобі треба ще й перевірити свої двері в квартирі. Бо якби в тебе в квартирі була хороша ізоляція цих дверей, то б тобі не тягнуло навіть з холодного під'їзду. Але знову ж таки, я не говорю про те, що під'їзд треба лишати холодним і нічого там не робити. Під'їзд – це теж частина нашого будинку.
Тобто в квартирі тепловтрати – це вікна, може бути, а може не бути двері вхідні, а далі стіни, які можуть через те, що вони вологі теж.
Стіни теж. Про вологі стіни я більше говорила про приватний будинок, про квартиру вони просто можуть бути, їх треба утеплити, ті стіни. Ми не говоримо про утеплення в цьому сезоні, це вже скоріше до наступного, але це теж треба пам'ятати і це теж треба зробити.
Тобто це такі основні три місця, де є найбільше тепловтрат, так?
Якщо говорити про квартиру, то так.
А приватний будинок – це перекриття.
Перекриття, стіни, двері, вікна, дірки, такі вентиляційні дірки, та. В багатоквартирному будинку це теж є, тобто теж є під'їзд, додаткові витрати, двері вхідні, вікна в під'їзді, дірки на горищі, можливо, там немає вікон на горищі. Тобто це теж варто врахувати.
Ох, я бачу купу епізодів, які вимальовуються, з якими будемо розбиратися далі. Як зробити так, щоб ці тепловтрати зменшити, тому будемо зустрічатися ще і не раз. Якщо у вас, слухачі, є питання, пишіть їх в коментарі, слідкуйте за кампанією «ТеплоВільні» на сайті, там вже є деякі поради. Слухайте нас, зберігайте наші випуски, якщо у вас станеться якась екстрена ситуація. Я думаю, я впевнена, що вони будуть точно <clears throat> вам настануть в пригоді.
Ось.
Я сподіваюся, що екстрених ситуацій не настане і випуски не настануть в пригоді, але якщо раптом, то вони в нас є. А також пишіть свої ідеї для тем, про що ви хотіли б почути.
Так, дякую тобі, Наталю, за розмову.
Дякую, Таню, що організовуєш запис цього подкасту.
Ура!
Так, дякую, дівчат. Я теж закликаю всіх наших слухачів, якщо у вас є якісь поради з власного досвіду, якісь, можливо, ноу-хау, можливо, ви щось своїми руками змогли зробити і ви побачили результат, діліться, бо, здавалося б, всі ці поради, їх можна нагуглити, ну але хто їх реально гуглить? Ми всю цю інформацію, всі ці поради передаємо, на жаль, цього року так само, як наші батьки, страшному Радянському Союзу і після його розвалу, це приходячи одне до одного в гості і просто ділячись цією інформацією з уст в уста. На жаль, такі наші реалії, немає світла, немає інтернету, немає можливості переслати допис, тому круто, що є можливість завантажити наш епізод і послухати його офлайн, чимось розважити себе, доки ти сидиш в темряві. Тому, будь ласка, діліться інформацією нашим подкастом чи просто своїм досвідом. Це корисно для куди більшої кількості людей, ніж ви собі навіть можете уявити.
Іра розповість, насправді, дуже короткі інструкції в межах цього подкасту, які реально треба буде зберігати, тому що не завжди є доступ до інтернету, до сайту, до зв'язку, а коли ось є збережена аудіодоріжка, ви легко включаєте і все слухаєте, і знаєте, що робити покроково. Тому Іра робить реально велику роботу теж тут. Тому кажу нашим слухачам до зв'язку, ще почуємось і не забувайте свої питання.
Па-па, друзі!
Пока-пока!
<laughs> Пока! Подкаст створений у рамках інформаційної кампанії «ТеплоВільні» громадської організації «Екоклуб», проєкту, який виконується в межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, що здійснюється Міжнародним фондом «Відродження» за фінансової підтримки Швеції. Наша мета – донести до українців корисну інформацію, як перезимувати спокійно та комфортно у доглянутих та утеплених будинках, максимально енергонезалежно та енергоефективно.